Вітаю! Сьогодні ми розглянемо з вами тему переваги використання баз даних в інформаційних системах. Це остання тема у нас вірніше, останній урок в темі системи керування базами даних, бази даних. Далі буде, хто піде в 10 клас, буде поглиблення, продовження даної теми. Але так як ця тема в нас остання, до цього уроку, зверніть увагу, доданий ще файл, ось він, файл 9 клас бази даних, PDF-ний файл, в якому розміщені запитання до тесту, ну, запитання і варіанти відповідей. А ви, будь ласка, підготуйтеся до п'ятниці. В п'ятницю у нас на онлайн-уроці ви будете тестуватися. Взагалі-то на тест я даю добу, але хто встигне і хорошо підготується, зробить це за урок, це, будь ласка, ще один, як кажуть, бонус. Ну, давайте ж розглянемо переваги використання баз даних в інформаційних системах. Вдома вам треба переглянути презентацію або відеопояснення, додане до даного завдання, ну і підготуватися до тестування. Ну, якщо ми давайте розглянемо цей файл, ось він, PDF-ний файл. Зверніть увагу, це у нас з вами ось ідуть питання, варіанти відповіді. Тест простий. Чому я зараз не розбираємо цей текст, не готуємося, так як це ми робили з вами в Excel, тому що там був такий об'ємний тест. Тут тест, так як і тема тут невеличка, і тест всього на 12 запитань. А запитання всі йдуть такого теоретичного характеру, зрозуміло, тому є у вас підручник, є у вас презентації, додані до кожного завдання, та й ті, хто взагалі-то готував завдання на кожне із уроків, тим це буде дуже просто. Ну, повторити трішки, зрозуміло, підготуєтесь, але я думаю, тут вам тест простий. Взагалі-то це тест розрахований на 15 хвилин. Я вам буду давати весь урок, ну тільки там трішки пояснення, далі весь урок, будь ласка, в вашому розпорядженні. Отже, готуйтесь.
Ну і розглянемо переваги. Зверніть увагу на саму тему переваги використання даних в інформаційних системах. Ми з вами взагалі-то вивчали системи управління базами даних і говорили про інформаційну систему. Зараз давайте все це згадаємо, але для того, щоб все це працювати, давайте згадаємо поняття. Вибачте, поняття, що ж таке дані, що ж таке інформація, тому що, дивіться, дані, інформаційна система, і потім перейдемо до такого поняття, як знання. Зверніть увагу на ось цей малюнок. Якщо глянути на цей малюнок, це нам якісь дані, да? І, будь ласка, хто як розуміє цей малюнок, що на цьому малюнку розміщено? І що за інформацію несе цей малюнок? Що це значить? Будь ласка, подумайте і скажіть мені. Ну, якщо подумати, то ну, я подумала і що я тут задумала, то це, зверніть увагу, на цьому малюнку у нас кролики різні, і вони, як кажуть, продаються, ці кролики. Кожен кролик, ось є у нас число, це вага кожного з кроликів. Далі оці смайлики, це говорять про те, що цей кролик у нас такого дуже серйозного характеру. Цей кролик біленький, він дружелюбний, ласковий навіть, от бачите, такий смайлик, а сіренький дружелюбний. Є у нас телефон і номер телефона, це хто забажає купити кролика, може подзвонити по даному телефону без 15 час. Ось така інформація, яка закладена тут. Але я так думаю, що кожен з вас зрозумів її по-своєму, цю інформацію. Якщо звернути увагу, то це дані, малюнок у нас, якби зафіксовані дані, але інформація різна, тому що ми кожен з вами по-різному зрозуміли ці дані.
Якщо говорити, що дані на даному малюнку були однакові для всіх, але кожен отримав різну інформацію. І якщо говорити, що дані, от ми на них дивимося, не такі вони вже й цікаві. А цікавий контент. Що таке? Важливо, що ми будемо з ним робити, як ми його розуміємо. Цим і відрізняються дані від інформації. Зрозуміли, дані – це не інформація. Дані – це факти, зафіксовані повідомлення. А інформація – це як ми ці дані зрозуміли, усвідомили. Якщо ми звернемо увагу ось на даний малюнок, це така схемка така, то ми побачимо, як взаємозв'язані у нас дані і інформація. Але що ж таке знання? Ми можемо отримувати знання? Взагалі-то не можемо. Ми отримуємо з вами дані. От дивіться по схемі. А потім ми в нашій голові створюємо уже інформацію. Нам ці знання потрібні для прийняття рішень. От коли ви знаходите, чого ви знаходите в інтернеті, ви можете сказати, що в інтернеті багато є знань. Ні, там знань немає. Там є дані. Дані, які ви повинні ще й опрацювати, тому що там купа різних даних, вони можуть як відрізнятися один від одного чітко, навіть в тому напрямку, якому ви шукаєте. І потім ці дані ви опрацьовуєте і отримуєте уже знання. Знання нам потрібні для прийняття рішень, тому що у нас в житті ми з вами кожен раз приймаємо якісь рішення. Отже, нам знання для цього потрібні. Тому дані – це і не знання, дані – це і не інформація. Отже, ми зараз з вами розібрали, що таке дані, що таке інформація і знання. Ми з вами ще на початку 9 класу приділяли увагу поняттю інформації, знаємо, що є у нас визначень багато інформації, але можна так сказати, що це у нас контент з наших даних, тобто те, що ми зрозуміли з наших даних. Ну, от такий приклад, зверніть увагу.
Ви йдете вулицею, ви переходите вулицю, і перед вами світофор, а ви бачите червоний колір. Що таке вам червоний колір? Ну, це дані, це зафіксований факт, можна так сказати, ви його бачите. От ви розумієте, що на світлофорі увімкнувся червоний сигнал. Зразу ви починаєте в той контент, що ви побачили, що світло червоне включилось, значить, для мене увімкнувся заборонний сигнал. І якщо у вас є в голові якісь знання того, що червоний сигнал – це заборона, ви застосовуєте ті знання, які у вас є, а знання у вас є, наприклад, що червоний сигнал – це заборона, треба стояти. Отже, ви застосовуєте свої знання і зупиняєтесь. Ви говорите, мені слід зупинитись. І якщо розібратися з цим, то ми з вами отримуємо дані, їх перетворюємо на інформацію. Інформація у нас, як кажуть, перетворюється в знання. І ось ці знання, що ми з вами зберігаємо в нашому мозку, ми їх застосовуємо, і вже, як говорять, з'являється ота мудрість. Тобто ми застосували наші знання, і ми бачимо, наскільки ми правильно їх застосували, що там ми приймали рішення. І вже на основі прийняття ми бачимо, наскільки це правильно ми зробили. Отже, оця піраміда, дивіться, дані, інформація, знання, мудрість, вона і є у нас в сприйнятті наших, як кажуть, даних, перетворення в інформацію, в знання і в застосування цих знань. Ми все життя з вами знання. Для чого нам потрібні знання? От якраз для прийняття рішень. Оці знання нам і потрібні. Ну, і якщо говорити про бази даних, уже ми переходимо для бази даних, які ми вивчали. А ми говорили, що бази даних – це що? Дані, зв'язані між собою, да, за якимись правилами.
І що ці дані? Дані використовуються в спеціальних сферах. Ну, <clears throat> взагалі-то в базах даних, якщо говорити, зберігають дані, а не знання. Ну, якщо глянути на малюнок, то бази даних можуть бути і супермаркета, і, зверніть увагу, лікарня, бібліотека і школа. Взагалі-то ці дані, але ми можемо в залежності, де дані використовуються, і на основі цих даних приймати рішення. Тобто ми отримуємо інформацію, опрацьовуємо і приймаємо якісь рішення. Наприклад, якщо брати про супермаркет, там у нас що в базі даних? Дані про товари. Можна в базі даних звернути увагу, коли товар закінчується. І для менеджера це важливо, коли потрібно замовити ще. Зберігається вартість товару, і якщо на касі ми підходимо до каси, то зрозуміло, що продавець він не пам'ятає ціни, вона штрих-код зчитує, в базі даних зразу шукається товар, його ціна, і додається ця ціна до вартості чеку. Йде облік різних акцій, індивідуальних пропозицій, все це відбувається у нас за допомогою бази даних. Ну і вже, як кажуть, оці обліки і індивідуальні пропозиції, якраз це як рішення того, що там щось треба продати, щось треба знизити, тобто приймаються рішення з тих даних, які є в базі даних. Якщо говорити про бібліотеки, то зрозуміло, що для пошуку книги існує каталог. Ми можемо зручно знайти швидко в базі даних назву книги, автора, наявність її. Можна навіть отримати з бази даних наявність в інших бібліотеках, які зв'язані з даною бібліотекою. І також є таке безконтактне отримання та повернення теж книг. В базі даних лікарня це зараз дуже важливо і приймаються рішення.
Це, ну, ви знаєте, що раніше використовувались паперові картки пацієнтів, вони і зараз трішки використовуються, але тепер існують і бази даних, які можна переглянути медичну історію, попередні призначення, і вже на базі цих даних, по-перше, що їх швидко знайти можна, можна ну, проаналізувати і зробити призначення. Дані захищені паролем, і до них має доступ лише лікарі. Школа. База даних школи ми з вами на прикладі розглядали взагалі-то. Це база даних учнів, база даних оцінок та відвідування, база даних уроків та занять, це розклад у нас. Тобто все це у нас об'єднує база даних, де ми можемо знаходити необхідну інформацію, приймати рішення. Ну, туди в школу під'єднується і, якщо є база даних бібліотека, база даних медпункта, база даних їдальня і база даних транспорт. Якщо це все об'єднати, то можна там робити рішення, там, коли знаючи розклад, коли дітей підвозити, наприклад, до школи. Ну і їдальня, тобто, якщо є база даних, батьки можуть, наприклад, замовляти якісь страви, обговорювати і так далі. Отже, ми з вами розглянули, що бази даних нам дають можливість отримувати дані, перетворювати їх, кажуть, на інформацію і приймати рішення. Але рішення бувають прості. Тобто, ну, наприклад, тут приводиться зростання урожайності. От, наприклад, іде кожен раз, іде кожен рік зростає. Яке приймає рішення? Приймають рішення, що треба розширювати збут, тому що зростає урожайність. Але бувають і занадто складні рішення треба приймати. От, наприклад, автопілот для типових ситуацій. І тут є так називаємо експертні системи. Експертні системи – це фахівці в своїй сфері. І вони аналізують ситуацію, вони вже співставляють, все це роблять, і пропонують рішення, різні рішення. Тобто, що в даний момент зробити.
От яка ситуація, от, наприклад, і що в цій ситуації можна зробити. Ну, такі експертні системи взагалі-то вони для різних сфер, тобто це як фахівець в своїй сфері, іншими словами. Отже, ми з вами розглянули, що у нас та тема, яку ми з вами, що переваги використання баз даних в інформаційних системах, ми її бачимо. І бачимо, що це нам дає. А нам це дає взагалі-то інформацію, об'ємну інформацію, її швидко можна опрацювати ці дані, отримати інформацію і прийняти рішення. Тобто якісь знання відтіля взяти і отримати рішення. Отже, ми з вами розглянули, ви ще вдома, будь ласка, перегляньте для себе. І тут я б дуже хотіла, щоб ви акцентували увагу на розумінні даних, інформації і знання, щоб ви собі це зрозуміли, що це. Ну і підготувалися до тестування. Вам домашнє завдання ось таке, ви мені нічого не додаєте до класу, не здаєте, але готуєтесь. Тому бажаю успіхів, чекаю на вашу підготовку сумлінну. І тут хочу сказати, що повинні під'єднатися всі і ті, що за кордоном, це обов'язково, тому що тестування треба здати. Ну і бережіть себе, до побачення.